Всім привіт! Я дуже давненько нічого не знімала на YouTube, і мій сьогоднішній вихід може стати початком того, що я все ж таки повернуся. А прийшла я сюди з історією, яка почала свій початок з позавчора. Від місця, недалеко де я живу, прийшли двоє людей і палили щось на кшталт марихуани чи щось подібного. Зайшов у квартиру цей аромат, і наступного дня я зверталася в адміністрацію з таким питанням. В моєму штаті це є незаконним, тому з цим має розбиратися, поліція. А мені порадили звернутися в місцевий департамент поліції, він, до речі, знаходиться тут недалеко, і сказали, що я мушу дзвонити, але все ж таки не на екстрений номер, не на 911. І що хочу сказати, сьогодні стався цей момент, коли ці люди повернулися, і я, звісно, подзвонила. Був дуже цікавий дзвінок, була дуже хороша оператор, яку я дуже добре розуміла і на всі питання відповіла. І швиденько за декілька хвилин приїхала поліцейська машина. Поліцейський відразу пішов туди, де я описала, де це все знаходиться. Підійшов, але вони вже не палили, просто сиділи і розмовляли. І я вирішила вийти до поліцейського, поговорити з ним і дізнатися, що далі з цією справою, бо я чогось думала, що, може, їх затримають чи щось таке, бо просто розмова, я розумію, що я подзвонила і, можливо, мені треба трошечки бути обережною, бо я ж не знаю тих людей, і які можуть бути для мене в подальшому наслідки. Поліцейський мені сказав, що коли він підійшов, вони не палили і він запаху не відчув, тому ніяких доказів цьому немає. А що наступного разу це станеться знову, то я мушу знову подзвонити. І от ми стояли, розмовляли з ним. Під'їхала ще одна поліцейська машина, вийшов поліцейський, він просто приєднався, слухав нашу розмову. Я з ним довгенько говорила. Розповіла все, що як було, тому що мене це дуже хвилювало. Як мінімум, це дискомфортно, бо я відчуваю цей дуже сильний запах, і вікно чи двері на балкон просто лишити відчиненими, вже не дуже то й комфортно в даній ситуації.
І коли я повертаюся додому, я відчиняю двері і розумію, що стоїть цей запах, який зайшов після того, як були зачинені двері та вікна. Я знову повертаюся до поліцейського і розказую йому це, прошу, щоб він просто, ну, пішов та, ну, перевірив, що, ну, дійсно це все так і є, і запах стоїть, ну, тобто все якби правда. Ну, він сказав, що він може, але все ж таки він відмовився. Я ще йому сказала, що я маю позавчорашні фотографії і відео, що, ну, це дійсно відбувалося, це ті самі люди, що це було, на що він мені сказав, це не є доказами, тому що це вже минуле. І це так смішно. <laughs> Я його просто ще раз перезапитала, ну, то як минуле? Це було позавчора. Він каже, так, це вже минуле. Окей. І я не маю більше ніяких варіантів, тобто наступного разу, коли це знову все повториться, мені просто треба буде передзвонити в поліцію, і якщо мені пощастить, то поліцейський може встигнути от на все це дійство, коли вони будуть в процесі паління. От така історія. Дякую за увагу і гарного всім дня. Бувайте!